Іване, якщо подивитися на динаміку ось цих обстрілів останнього часу, то на вашу думку, про що свідчить цей? Тому що мені видається, що, можливо, росіянам складно підтримувати поточний темп ударів, оскільки були очікування, особливо враховуючи, що сьогодні розпочинається черговий раунд переговорів, що цей удар буде, ну, банально більш потужним за і ресурсами, які на нього затрачені, і за вибором цілей.
Що можна констатувати, що все-таки ті удари системні. На жаль. Другий момент, так, дійсно, противник завжди більше потребує засобів ураження, аніж може їх застосувати. І тут ситуація полягає в тому, що хто б там що не говорив, але Україна дійсно з кожним разом нарощує системи протиповітряної оборони. Нарощує, набуває досвіду, все менше і менше є лазівок у повітряному просторі України, де противник може, власне, про, про, проникати на нашу територію. Звичайно, всі оці моменти пов'язані з тим, що е, попри нарощення засобів ураження, противник ще паралельно шукає шляхи обходу наших систем протиповітряної оборони і вибору цілей. І, власне, з цим пов'язано, або, як ми можемо говорити, власне, від цього і залежить ефективність і результативність ударів противника. Бо якщо навіть ті спроби, які вони проводили до цього в плані нарощення засобів ураження, але якщо коефіцієнт уражень самих далі залишається в межах там п'ятнадцять-двадцять відсотків, то ми розуміємо, що по суті результативності, якої вони очікували від ударів, немає. Але тим не менше, навіть ті результати, які є, вони є доволі болісними насправді для нас, особливо в плані енергетики, у плані того, що противник зараз е, тримається стратегії концентрованих ударів е, по конкретно взятих містах чи конкретно взятих об'єктах.
Угу.
Але з іншої сторони, знову, знову ж, чому, якщо ми оцінюємо такі результати ударів, ми маємо говорити, що базова ціль – це геноцид українського населення, створення гуманітарної катастрофи. Ні того, ні того в повній мірі противник не може досягнути. Але критерії, власне, їхньої перемоги, як вони собі являють, один з цих критеріїв – це саме обвал тилу України, руйнування всієї системи забезпечення життєдіяльності держави і життєдіяльності громадян України. Тут немає питання якоїсь військової доцільності, в них, тут в них немає як питання якогось, скажімо, економічного чи політичного завдання. Тут сугубо геноцид і сугубо, власне, о, о, знищення систем життєзабезпечення населення України. Політична складова, вона працює на, на міжнародній арені. Чому там? Ну, бо досягнути в межах України цього не можна. Так само військова політична складова працює за межами України в росіян для того, щоб зайняти ті території, які вони не можуть зайняти військовим шляхом. Отже, власне, ми можемо говорити зараз, що не стільки важливо, що противник працює, скажімо, військами, як важливо, а це не менш важливо, а це дуже важливо і дуже значимо, що противник, окрім військ, окрім війни, окрім спроби перемогти на полі бою, власне, взяв на озброєння саме тероризування цивільного населення. Будемо бачити, що вони зможуть зараз видати на гора, ну але з кожним разом все одно закриваються і в них лазівки на контрабанду. Зараз можемо спостерігати, що і все більше і більше видобутої нафти вони не можуть продавати.
Угу.
Про це багато є зараз досліджень в тому плані, що нафту все складніше їм приходиться, є можливість продавати, все більше танкерів з нафтою простоюють в океанах, а це видатки, це втрати. Ну і те, що Індія все-таки дійсно починає скорочувати процес закупівлі нафти, це теж впливатиме на можливість ворога наносити удари по Україні. Здавало би, такі різні речі, але є перший момент, це все-таки за продану нафту вони закупляють, власне, необхідні комплектуючі до засобів ураження за нафтові гроші, і вони воюють за нафтові гроші. Друге, навіть ті країни, які дозволяли собі там закривати очі на поставку від певних товарів там подвійного призначення в Росію, які мали від цього якийсь нафтовий інтерес, звичайно, зараз не будуть мати інтересу з Росією там закривати очі на якусь контрабанду, потрапляти під санкції, якщо не мають зиску навіть в плані російської нафти. Тому це взаємопов'язані речі, ну але тим не менше, як бачимо, противник намагається наносити удари, він буде їх наносити. Це не пов'язано настільки з переговорами, тому що планування нанесення ударів, як правило, займаються російські військові. А я думаю, що вони набагато менше посвячені в процес переговорів е, дипломатичних місій чи російських, які там залучені. Можливо, їм ставлять завдання відповідно до якихось політичних чи переговорних кон'юнктур, але це далеко не є, отут якраз не є системою, все-таки система – це військові, які планують такі удари, вони, як правило, плануються за інколи за тиждень, інколи більше часу, бо це процес вимагає спорядження ракет і тих самих безпілотників.
Угу.
Ну і ще один не менш значимий момент. Навіть якщо Росія продукує безпілотники в кількості, яку б вони могли використовувати максимально, є ряд інших викликів. Це пускові і це фахівці, які можуть ці дрони запускати.
Володимир Зеленський вже прокоментував сьогоднішню нічну атаку. Як повідомив український президент, вона була прорахована, щоб якомога більше пошкодити енергетику. Відомо, що в Одесі без тепла та водопостачання після ударів перебувають десятки тисяч людей. Загалом під ударом були дванадцять областей, є пошкодження більш ніж десяти житлових будинків та залізниці, повідомив український президент. Іване, на вашу думку, чи є підстави очікувати, що найближчим часом удари Російської Федерації стануть або менш регулярними, або меншими за кількістю застосованого озброєння, оскільки, як ви сказали, вони в тому числі стикаються з потенційно об'єктивними перешкодами для того, аби підтримувати поточний темп виробництва засобів ураження і нарощувати його. Окрім того, відступає зима, наступає весна, і, можливо, росіяни переглянуть доцільність своєї кампанії на виснаження української енергетики, враховуючи, що це питання втрачає свою критичність мірою того, як стає тепліше.
Воно, воно то втрачає в плані, скажімо, тепла. Але об'єкти енергетики відповідають за набагато більший комплекс забезпечення різного роду інфраструктур. Це і водовідведення, це і каналізування, це і навпаки вода на житлові поставки води в житлові будинки. Це і з, так, зрозуміло, що зараз питання морозів, скажімо, питання тепла, можливо, зменшуватиметься обігріву, але зростатиме з кожним днем питання там кондиціонування і багато інших моментів.
Угу.
Енергетика – це забезпечення життєдіяльності відповідних громадських закладів, лікарень, садочків, шкіл. Це теж доволі величезне навантаження і доволі суттєве. Ну і крім того, все-таки не настільки сильно, як в Росії, але і виробництво залежить від без, безперервності поставок енергетики. Можливо, вони швидше від цього відмовляться, якщо вони зрозуміють, що ми перейшли у цю межу розконцентрування з різного роду, власне, енергетичних систем настільки, що їхні результати в своїй суті не є ефективними. Тобто, якщо ми зуміємо прискорити оцей процес розподілу різного зараз, різного формату засобів генерації енергетики, самих електростанцій, мінімізуємо концентрацію в одному місці, чи зменшимо їх, скажімо, так би мовити, гігант, великі об'єкти розподілимо по, по Україні на менш об'ємні, але тим не менше всі поєднані в системі взаємопідтримки і взаємодоповнення, то тоді, звичайно, вони перест...
Угу.
будуть відмовлятися. Річ в тому, що чому вони зараз б'ють по системах енергетики, тому що вони є великі, вони концентровані, і виведення з ладу одного об'єкту призводить шкоди для тисяч громадян України. Якщо цього вони не будуть бачити, не будуть бачити, що це не дає результату, тоді так.
Угу.
Казати, що це погодні умови вплинуть, ну, на жаль, не впевнений.